ОУН та УПА. У цьому відео ти дізнаєшся, що правда, а що міф. Російські пропагандисти дуже люблять розповідати, що ОУН та УПА поділяли жорстокі ідеї Гітлера. Члени УПА, за версією російських божевільних, взагалі пиляли полонених як дрова. А ті, хто нині в Україні вважає себе націоналістом, насправді є духовними потомками воєнних преступників, фашистів і нацистів. Безперечно, ОУН та УПА не є безневинними. Україна цього не заперечує. Утім, ряд злочинів нацистів, у яких начебто брали участь українські націоналісти, були спростовані. Наприклад, Буковинський курінь не брав участі у розстрілах євреїв у Бабиному Яру. Доведено, що курінь прибув до Києва у листопаді сорок першого року, а розстріли відбулися двадцять дев'ятого — тридцятого вересня. Ще один спростований міф – українські націоналісти охороняли концтабори. Для цього була створена окрема служба, основу якої становили радянські військовополонені. Серед них було чимало етнічних українців, але вони не мали жодного стосунку до УПА чи ОУН. Щодо колаборації з нацистами, то вона була найпоширенішою саме серед поліції, а не ОУН чи УПА. Допоміжна поліція доправляла євреїв до місць розстрілів, і Україна це визнає. Але українська допоміжна поліція має таку назву лише через територіальний, а не етнічний принцип. Бо в її склад входили і представники інших національностей. Але німці справді співпрацювали з ОУН, але на індивідуальній основі. Справді, націоналісти охоче приймали фінансову і матеріальну допомогу від Абверу і навіть готові були співпрацювати. Однак німці пропонували співпрацю тільки на індивідуальній, а не інституційній основі. ОУН як цільної організації для них не існувало. Радянська пропаганда також стверджувала, що ОУН та УПА тримали в страху місцеве населення. Утім, українське націоналістичне підпілля проіснувало аж до п'ятдесят четвертого року. А це навряд чи було б можливим без загальнонародної підтримки. Спроба перекласти відповідальність за злочини нацистів виключно на членів ОУН – старий радянський метод, пояснює Яна Примаченко. Звичайно ж, Україна не применшує злочини ОУН та УПА. Але й не варто вірити радянській та російській пропаганді, яка вигадує про них фільми жахів. Крім того, згідно з рішенням Нюрнберзького трибуналу, ані ОУН, ані УПА не були визнані злочинними організаціями. Тому, щоб не вестись на історичні міфи, радимо вам підписатися на нас, на національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики, щоб розвивати своє критичне мислення.